Wir sind äh, erweitert mit Modelo.
Ми знов-таки йдемо одні з перших впровадження передових технологій водоочистки, водопідготовки з приміненням передового обладнання, яке сьогодні вже апробовано, і, як говорила Людмила Володимирівна, буквально декілька миттєвостей тому було введено в експлуатацію.
Hm? Ja. Ja. Und jetzt äh, gehen wir weiter. Das ist innovative Technologie für äh, Wasserdesinfektion.
Я не з перебільшенням говорю, це міні-завод в, Львов, в місті Львів до Євро двадцять дванадцять.
Und jetzt es, äh, es geht, äh, es hat gesagt, dass äh, länger als äh, Miniwerk Europaprojekt.
Але місто Житомир знаходиться на шляху Євро двадцять дванадцять між Львовом і Києвом. І нам приємно, що сьогодні ми розпочали цю роботу, і я думаю, в ті стислі терміни, які сьогодні у нас є, і ми з боку нашої сторони підрядників, і з боку німецької сторони ми витримаємо, витримаємо.
Und äh, Stadt Житомир liegt äh, zwischen Lemberg und Kiew. Und äh, von unserer Zusammenarbeit schon lang. Ja.
І буде це приємно, що в урочистій обстановці в кінці березня чи на початку квітня ми відкриємо це потужне, я рахую, підприємство, яке буде виробляти продукцію гіпохлорид натрію не тільки для своїх потреб, а воно буде мати можливість і займатися бізнесом, і продавати свою продукцію тим підприємствам водопровідно-каналізаційного господарства, які це потребують і які замовляють.
Und ich habe gesagt, ich äh, hoffe, dass äh, vielleicht im April, ab im April äh, können wir äh, präsentieren diese, dieses Werk.
Самостійне відділення, яке виробляє обладнання, комплект обладнання, повний комплект обладнання для дезінфекції питної води.
Экспорт. Экспортера.
А дезінфектантів є кілька, різні. Найбільш прогресивний сьогодні і приємний для Житомирщини – це саме, саме те обладнання, яке буде виготовлятися для водоканалу міста Житомир. Тут присутній е, український представник в Україні е, Віктор Попов, значить, Хер, е, Хельмут Кнап, я його представила, Віктор Попов, який працює з нами, який має великий досвід е, роботи з водоканалами.
Мгм. Мгм.
Е, вони вам зараз розкажуть те, те, з чим вони приїхали.
Что это очень э, прекрасное, замечательное решение э, руководства города э, заменить э, опасный хлоргаз на так называемый жидкий хлор или гипохлорит э, с низкой концентрацией. Почему? Потому что вокруг этого объекта находится много жилых домов, в которых живут люди, семьи. Вот, и, естественно, конечно, в таких условиях применение газообразного хлора является опасным. Вот, поэтому, конечно, это очень замечательное, хорошее решение со стороны э, мэрии города.
Wenn man über, überlegt, dass es nicht nur hier am Ort, das heißt am Vodokanal, diese Gefährlichkeit ist, es ist auch der Transport. Denn diese Behälter werden ja unter Druck von der Fabrik, von der Herstellungsfabrik hierher transportiert. Und dann überlegen Sie sich mal, ist hier ein Unfall und plötzlich gehen vielleicht tausend oder zweitausend Kilogramm Chlor in die Luft. Das ist sehr gefährlich für die ganze Umwelt.
А Кроме этого, можно сказать, что сам процесс транспортировки контейнеров с сжиженным хлоргазом по территории города тоже является очень опасным, так как при разгерметизации контейнера может выйти наружу там двести, триста, четыреста килограмм э, хлора, вот, что это очень также э, является опасным для населения города, и что вот с производством собственного гипохлорита, э, то есть этот момент опасности тоже снимается.